Сьогодні вночі стався збройний напад на Волинський Т Ц К. Опівночі в центрі комплектування усіх підняла загальна тривога. Мовляв, на територію Т Ц К увірвались озброєні люди. Таку інформацію ми почули із власних джерел. Аби її перевірити, звернулись у центр комплектування. Там інформацію про напад не підтверджують, але й не спростовують. Почули ми таку інформацію, що сьогодні вночі був збройний напад на Т Ц К. І нібито одна людина загинула, одна поранена.
Пані Олено, запит.
То правда?
Запит від вас є?
Скажіть, чи то правда, що був збройний напад?
Пані Олено, у вас запит є? Avers надав нам прес-карту Збройних сил України?
У нас є посвідчення журналіста. Ми не їдемо в бойові ді- у зону бойових дій, ми не їдемо на позиції у прикордоння.
Прес-карту перечитайте.
Скажіть, будь ласка, підтвердіть або спростуйте. Тобто ви, ви не підтверджуєте і не спростовуєте це, правильно розумію?
Як вам? Ви не чуєте мене?
Напад таки був, то вже офіційно підтверджує поліція. Із власних джерел нам стало відомо, що пораненому чоловікові за п'ятдесят і поранення не проникаючі. Тож із чого міг стріляти невідомий, поліція встановлює.
Сьогодні вночі у Луцьку невідомий стріляв по військовослужбовцях, які несли службу на посту з охорони об'єкту. Відповідно, військовослужбовці відкрили вогонь у відповідь. Після перестрілки зловмисник втік. Внаслідок цього один з військовослужбовців отримав вогнепальне поранення, його доставили у лікарню. В дію була введена спеціальна поліцейська операція. За цим фактом наразі вже розпочато кримінальне провадження. Зауважу, що санкція статті передбачає, зокрема, довічне ув'язнення.
В лікарні пораненому військовослужбовцю вже надали допомогу.
Сьогодні вранці в відділення екстреної допомоги був доставлений поранений з пораненнями голови, грудної клітки, живота, кінцівок. Він був госпіталізований у відділення ургентної хірургії.
В якому стані, чи був він при свідомості?
На даний час стан його стабільний, він продовжує ще обстеження, але йому була надана необхідна допомога.
Який мотив нападу на Волинський Т Ц К наразі невідомо. Нападника розшукують. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.